Мир вам! У нас сьогодні наша рубрика щодневна, щоденна про карту дня архангельську нашу. Беремо. Перш ніж взаємодіяти з будь-чим, навіть книжку перед тим, як читати, чи карти, наприклад, у нас є там архангельські, хочемо витягнути е, якусь карту, якесь послання, то бажано, що бажано робити? Бажано перед цим беремо книжку, беремо карти, щось беремо, да, з чим ми плануємо взаємодіяти. Беремо в ладонь, в долоні, і у нас через долоні йде, ну, зараз ми про рейки говоримо, йде енергія рейки. Чи можна просто як енергія безумовної любові, енергія світла, я просто подумки як ініціюю цей процес і направляю цю енергію любові і світла, в даному випадку на карти ми це робимо. Вдих. І все, вже інша справа. Беремо раз, беремо два і беремо тадам, пам-пам. Блестящая идея. Архангел Уриил. Да, ваши мысли направляет Господь. Обязательно воплотите эту идею в жизнь. Вот така вот карта Архангел Уріїл. Вона нам каже про що? Про те, що в нашем, нашій свідомості, зараз в вашій свідомості, є якась ідея, є якась думка, яка належить до вашої вищої духовної, божественної природи. І вам треба зараз цю думку виявити і втілити. Бо це думка вашої душі, вона буде на благо вам і всім вашим оточуючим. Отже, дякую за увагу, всім благості, любові, медитуйте, будьте усвідомлені, всім щастя, здоров'я, миру всім.